Займаюся ф'юзингом вже більше 30 років. Це спікання скла, одне на одне накладається і спікається скло при температурі 800 градусів. Потім знімається напруга у склі. Чому? Тому що там кристалізація, там йдуть свої фізичні процеси, фізичні і хімічні процеси. Через що я кажу хімічні, що буває скло несумісне одне з одним і його розриває зовсім. І поки я це зрозуміла, то пройшли роки. <laughs> А зараз вже технологія трошки розвинулася і вже це вже готово. Ви можете займатися цим ф'юзингом спокійно, бо є література, і є печі, і вже скло, і вам кажуть, оце підходить, а це не підходить. Річ у тому, що коли я вирішила займатися склом, я була вражена його можливостями, і вони відкривалися, ці можливості, по мірі того, скільки я працювала. Сильніше заходила чи в той, чи інший коридор можливостей зі скла, то воно щось відкривало мені щось нове. І я тоді зрозуміла, що я маю як творча людина ще відкриватися сама по собі, що я хочу сказати цим склом. Це не було, от я буду все життя займатися тільки цим. Не було такого. <laughs> Я просто була можливість положити одне скло на інше, додати фарби і подивитися, що воно може бути. А тоді я зрозуміла, що воно дуже енергетичне і дуже цікаве для мене самої, найперше. Ну і люди стали цікавитися цим, бо ніхто такого не бачив ще. А час був такий, що ніде не можна було купити ні фарби, ні нормального скла для ф'юзингу. Навіть це поняття ф'юзинг, воно з'явилося десь років 15 назад. А до того я просто працювала <laughs> в цій техніці. І мені казали: "Ти якось її назови, цю техніку". І я не знала навіть, як до цього, ну я не лінгвіст, і як до цього <laughs> підступитися. Тому що якби я сиділа, ну я не знаю, з акварелью, там теж дуже складно. Акварель, масло, живопис дуже складний по собі. Але тут ніхто не ходив ще. Ви розумієте? І ти з цікавості з тої, і що ти можеш людям щось відкрити і собі відкрити. Треба все життя накоплювати своє враження, своє розуміння, свою філософію виробляти до життя, до людей, ставлення. От воно все береться в якийсь такий, формується Ментальний клубок, а тоді ти вже розумієш, як його видати в склі, що його зробити, що тобі заважає, що тобі ще потребує твоєї сили і розуміння, ти ще читаєш, ти ходиш, думаєш. І воно весь час такий, це нескінченний процес такий. Любов до людей, до цього життя, до суспільства, передати красу і цим підтримати кожну людину. Моє відчуття краси, ну, художник це передає відчуття, да, тих людей, що тебе оточують. Ну, це правда, це ментальність того середовища. Річ у тому, що його не відразу можна випалити те, що тобі потрібно. Потім шукаєш це скло, замовляєш, знов перепалюєш, знов робиш. Це така робота пошукова, і вона ніколи не виходить одразу. Буває таке, що через рік, через два я беру і переробляю її <laughs> зовсім. От похоже, похоже, і воно відчуття вже зовсім інше. Думаю, що тут можна щось дати глибше, цікавіше. Підготовка майже це все життя. Це виховання, це культура твоя внутрішня, емоційна культура твоя, знання, то, що ти вивчаєш живопис, графіку і все на світі, як художник ростеш, і особистість. Це все разом воно перетворюється. А як роботу, буває, що робота вийде за півроку, а буває, що я її роблю 5 років. <laughs> Таке буває, бо воно по-всякому буває. Фінанси зараз дуже серйозно, тому що Польща перекрила нам поставки скла. Мало того, що скло подорожчало в 4 рази, в 4 рази подорожчало з період повномасштабного цього вторгнення, то зараз знов підняли на 30%, тому що Польща не запускає, а це скло завозиться, ми ж це його не виробляємо тут. Ну, складно, життя у нас теж складне дуже. Це така справа. Тому я не вважаю, ну, складнувато, ну, приходиться, да. <laughs> Таке. Але я не можу сказати, що це непосильно. Просто треба йти і працювати, і все.